Ми пишем плугом, шаблею, мечем, піснями і невольницьким плачем, могилами у полі без імен, дорогою до Kyiv з Лубен. І ось він, Kyiv. Воссіяв хрестами. Пригаслий зір красою полонив. Тут сам Господь безсмертними перстами оці священні гори осінив. Так довго йшли, так ждали терпеливо, і ось він, Kyiv, за валами він, той стольний град, золотоверхе диво, душі моєї малиновий дзвін. І увійшли ми в київські ворота, чогось так тихо, мов пройшла чума. І каже дяк: згадай про жінку Лота, не озирайся, Kyiv нема. Дзвіниця мертва, обгоріли крони, і все німе, і гори, і Поділ. Покинуті, попалені, похмурі, стоять двори, базари, винокурні. Сади стоять примерлі од пожежі, людей немає, коні не ржуть, лиш на валах необгорілі вежі стирчать у небо, попіл стережуть. Оце мій Kyiv, це моя вітчизна, залиті кров'ю київські вали. Ой, люди, люди, Божа подобизна, до чого ж ви цю землю довели?